Слава Ісусу Христу, дорогі люди, мир вам, шановні українці. Не хвилюйтеся, я бажаю вам миру і добра, мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я вам хочу сказати добру і радісну звістку, яка написана в тій святій книзі. Но вона починається не дуже з доброї звістки. Для того, щоб зрозуміти своє положення перед Богом, потрібно Боже Слово. В Божому Слові написано, що всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. Учинки тіла є явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджав вас, як і попереджую. Хто чинить таке, не вспадкує вони Божого царства. Дорогі люди, ми багато прегрішаємося з вами щодня, хтось більше, хтось менше. Є ще інших багато гріхів, які ми вчиняємо. Наприклад, в Біблії написано, що найбільша заповідь — люби Господа Бога свого всім своїм серцем, всім розумом своїм, всією силою своєю і зі всієї душі своєї. І люби ближнього свого, як самого себе. Ну чи справді вміємо ми так любити? Чи маємо ми цю любов? Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, ну чи є в нас така любов? Насправді в нас немає цієї любові, тому що зазвичай люди думають, любов — це коли мене люблять, це коли мені добре. Я люблю свою дружину, наприклад, бо мені добре від цього. Ну насправді любов, вона віддає, любов, вона жертвує, любов, вона терпить, усе зносить. І цю любов може дати тільки сам Бог, тому що Він є джерелом любові. І, дорогі люди, прийде той час, коли нам прийдеться дати звіт перед Богом за своє життя, за свої вчинки, за свої думки, за свої справи, за свої слова. І кожен з нас буде стояти перед Богом. Ніхто не уникне зустрічі з Богом. Ми всі помремо, і буде воскресіння. Но одні воскреснуть на вічне життя, а другі на суд. Але Слово Боже говорить, хто вірує в Сина Божого, на суд не попаде, але перейшов від смерті в життя. Хто покається в своїх гріхах і прийме Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем, Бог простить таку людину і дарує життя вічне. Дорогі люди, це вибір за нами. Ми щодня робимо якийсь вибір. І це і також вибір за нами, чи ми приймаємо Христа, чи відкидаємо. Але майбутнє залежить від сьогоднішнього нашого вибору. Тому я вас закликаю, зробіть правильний вибір, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, прийміть Ісуса Христа в своє серце і матимете вічне життя. Читайте Боже Слово, живіть згідно Слова Божого і матимете щастя, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Отче, благослови цих людей, бережи Україну, зупини війну в Україні. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Щасливої вам дороги.